Привіт усім! Сьогодні у Клевань Авто маємо у продажу ось такий чудовий Renault Megane у чорному кольорі. Автомобіль 12-го року випуску, без жодного підкрасу, має оригінального 212 тисяч пробігу. Я покажу вам перевірку товщиноміром і перевірку комп'ютером, а також видруківку з бази даних Renault. Також в автомобілі є сервісна книга, бірочки про проходження ТО. Автомобіль не потребує абсолютно ніяких вкладень. Автомобіль має 17 легкосплавні диски, має чудовий вигляд, має зимову гуму у чудовому стані. Ззаду, можна сказати, гума взагалі нова, без зносу. В автомобілі є передні та задні парктроніки, камера заднього виду. Також присутній безключовий доступ, автоскладання дзеркал, тобто при парковці дзеркала автоматично складаються. Маємо два ключі, як завжди, Клевань Авто. Як я й казав, у нас присутні передні, задні парктроніки, денні ходові вогні світлодіодні, все повністю працює. В автомобілі є датчики світла, датчик дощу. Давайте заглянемо до салону. Ось такий гарненький салон. Все також у нас є в чудовому стані. Ручки, карти дверей, обшивки, пороги. Нічого в нас не пошкрябано. Фонарі всі ціленькі, не запотівші. Давайте заглянемо на задній ряд сидінь. Тут також все в гарному стані, все як потрібно. Так, ось такий у нас чудовий салончик. Заглянемо на місце водія. Маємо 4 електросклопідйомники, управління електродзеркалами, підігріви зеркал, функцію старт-стоп, також стабілізацію.
В автомобілі оригінальне кермо, не перешите, не перефарбоване, шестиступенева коробка передач, двохзонний клімат-контроль, управління магнітолою, навігацією, дзеркало заднього виду з автозатемненням. Також покажу вам стан накладок на педалів. Має мінімальний знос, звичайно, до такого пробігу він мусить бути, але не протерті, не продавлені, все як потрібно. Ось давайте заведемо. Ключі в мене в кишені, і автомобіль буде заводитись так. Показує в нас, що трошки слабенька батарейка в ключі, все русифіковане, ніяких помилок немає, все повністю працює. Клімат, все у справному стані. Автомобіль має, як я казав, датчик світла, датчик дощу, управління магнітолою підрульовим. Так, покажу вам камеру заднього виду, що працює. Ось, бачимо. І автоматично потім вимикається. Хочу показати вам також багажний відсік, поличка, все не подерте, в гарному стані, чудовий коврик, оригінальні наліпки, домкрати, ключі, все присутнє. Там маємо запаску, не буду зараз вже виймати. Ось тут також все гарненько виглядає. Двигун працює рівно, стабільно, не димить нічого, чистий антифриз. ДХОшки, все повністю працює. І всі інші функції в автомобілі також у справному стані. Ще покажу вам перевірку товщиноміром. Ось капот 98, крило 125, дверка 90, задня 100, крило 100, ляда 100, інше крило 114, дверка 107, ще одна дверка 89, останнє крило 101, Дах 110. Авто дійсно без жодного підкрасу. Я перевіряв кожен сантиметр. Так що можете бути впевнені, що автомобіль є дійсно в чудовому стані. Також автомобіль має оригінальне лобове скло. Ось він, код кому потрібен, номерний знак з Нідерландів. Прекрасний чудовий автомобіль. Можливо, в нас не завжди самі дешеві ціни на ринку, але автомобілі достойні. Тому хто купує, має завжди приємні враження. Приїздіть, завжди маємо на вибір багато Renault Megane. І короткі, і GT-Line, і Bose, і простіші комплектації на будь-який колір, будь-який гаманець. Ціна цього автомобіля, а також інші, можете дізнатись по номеру, який написаний в описі під відео.